Нас, граждан России, из года в год становится все меньше и меньше. Уже несколько лет численность населения страны в среднем ежегодно уменьшается на 750 тысяч человек. Если нынешняя тенденция сохранится, выживаемость нации окажется под угрозой. Нам реально грозит стать дряхлеющей нацией. Сегодня демографическая ситуация одна из тревожных.
Путін увійде в історію як людина, яка зробила неможливе. Із міцної, непереможної, поважної країни вона зробила щось незрозуміле. Як приклад, це п'яний обоссаний бомж, який лежить в під'їзді, і всі його тепер обходять, бо краще його не чіпати, щоб руки не марати. Також у нього дуже великі економічні досягнення, тут можна розповідати вічно, но, як приклад, можна поїхати в обичні російські міста і подивитися, як там люди живуть. І, звісно, демографічний вклад. Путін просто знищив росіян, переродив ряди для заселення інших національностей, наприклад, китайців.